Програно суд в першій інстанції по правилах роздрібного ринку електричної енергії. Найкращий час купувати сонячні панелі був вчора. Зелений тариф тепер і для садових будинків. Поспішіть, вартість стандартного приєднання здорожчає на 50%. Виробники УЗЕ стрімко заходять на ринок України. Додаткові угоди до договору на зелений тариф. Попередні ставки зеленого тарифу на третій квартал. Чергова спроба навести лад із побутовими споживачами. Зміни законодавства. Що із боргами за зеленим тарифом? На жаль, ми програли суд в першій інстанції в нашій справі по правилах роздрібного ринку електричної енергії. Суддя Жукова скопіювала частину рішення із програної справи Рудя в наш позов. Чому так сталося? Питання інше, і там є багато нюансів. Але апеляції все одно було не уникнути, тож продовжуємо боротьбу. Також триває боротьба третьої особи у справі Рудя Калініченка, члена Асоціації сонячної енергетики України. Подана касація і готується звернення до ЄСПЛ. Активну боротьбу веде і юрист АСЕУ пані Людмила, яка пробує зайти з іншого боку до питання нульового споживання, але про це вже після остаточних судових рішень. Також все ще триває перша інстанція нашого судового позову по КСР. Ми нарешті дійшли до розгляду по суті, але то повітряні тривоги, то відсутність зв'язку, то відпустка судді ніяк не дозволяють прийняти рішення. В будь-якому випадку потрібно боротися за права власників домашніх сонячних електростанцій та дотримання норм Конституції. Адже постачальники універсальних послуг не полишають спроби щось викрутити на власну користь, про що також далі. Якщо ви плануєте купувати сонячні панелі, то напевно краще зробити це зараз, ніж потім. Після значного спаду вартість сонячних панелей зростає вже який місяць поспіль. І поки що завершення цьому процесу непомітно. Зростання не те щоб суттєве, але тренд поки що вгору. Безперечно, сезонний попит також дався в знаки, але відклавши придбання на зиму або навіть на наступний рік, є велика ймовірність отримати стрибок у вартості. До кінця року діють митні пільги на все обладнання для ВДЕ. На жаль, є певні інсайди, що на сонячні панелі їх продовжити не планують. Чи продовжать пільги на ввезення акумуляторів, інверторів та УЗЕ, поки що ситуація більш оптимістична, але все залежить і від фінансового стану в країні в тому числі. На фоні здорожчання сонячних панелей знову ж таки активізувався другий, а то і третій ешелон виробників, деякі з яких я вважав давно поховані під власною негативною репутацією. Майже про всіх виробників сонячних панелей ви можете прочитати на нашому форумі, також там є поради, кого варто уникати, а хто є топом.
Зелений тариф садовим будинкам. НКРЕКП прийняло зміни до правил роздрібного ринку електричної енергії і додало до переліку тих, хто має право на зелений тариф, і садові будинки із житловою площею. Пряма мова.
Ми до визначення приватного домогосподарства доповнюємо перелік існуючих об'єктів, які входять до складу приватного домогосподарства садовим будинком, а саме поширюємо дію зеленого тарифу на садові будинки, які мають житлові площі.
Ця норма має запрацювати з 1 липня, тож очікуємо на публікацію. На жаль, пропозиція АСЕО щодо права власності не пройшла, адже що, вірно, знову будуть гірлянди і тому подібне. Тим не менше, частково були враховані і пропозиції асоціації. Отже, з 1 липня тим, хто встановив або планує встановити сонячну електростанцію в садовому будинку, з'явиться корисна можливість підключити зелений тариф. Я вкотре наголошую, що економічний сенс будувати сонячну електростанцію під зелений тариф як бізнес фактично вже вмер, і розповідав про це у цьому відео. Якщо у вас вже є сонячна електростанція, то не підключити зелений тариф також не найкращий вибір, про що я розповідав в цьому відео. Загалом, інвертор на вашій домашній сонячній електростанції потрібно вибирати в межах потужності споживання, а ось панели треба більше, але про це вже іншим разом. Тим, хто планує піднімати потужність, неважливо під зелений тариф, ну або просто так, варто поспішити. Відбувається прийняття змін, згідно яких вводяться додаткові коефіцієнти та змінюються правила, які значно впливають на процес підняття потужності. По-перше, чим більша потужність вам потрібна, тим дорожча вона буде для вас за кожен кіловат. По-друге, також будуть різні терміни виконання стандартного приєднання. Для 5 кВт найменші і набагато довше для 30 та більше кВт. Також стандартизують потужність автоматичних вимикачів для вводі для різних потужностей. Ну і з приємного, НКРЕКП планує уніфікувати весь процес підняття потужності та створити загальну систему контролю. Тому загальна вартість і терміни отримання заповідних кіловат можуть стати навіть і меншими. Зміни ще на обговоренні, але ймовірність прийняття саме в такому вигляді дуже велика. В черговий раз починають змушувати власників підписати додаткову угоду до зеленого тарифу, погрожуючи розірвати договір. Цього разу в Хмельницькій області. Але всі зміни стосуються лише нових угод, про що самі вони і зазначають у листі. Підписавши додаткову угоду, ви самостійно погоджуєтеся на всі нові правила і зміни, які відбулись в законодавстві, і які відбулися далеко не на користь власників домашніх сонячних електростанцій. Тому єдиний вірний шлях – це все спілкування із ПУП переводити у письмову форму. Нехай напишуть свої погрози розірвати договір на зелений тариф із прізвищем та підписом посадової особи. Після цього будемо реагувати.
Весь другий квартал була велика невідповідність реального курсу і курсу, за яким відбуваються виплати за зеленим тарифом. Лише зараз це було виправлено. І орієнтовні ставки зеленого тарифу на третій квартал будуть наступні, в залежності від дати введення СЕС в експлуатацію. Остаточні тарифи будуть опубліковані вже 30 числа. Тим не менше, не забуваємо відняти ще 23%, 18% ПДФО і 5% військовий збір. Алгоритм розрахунку зеленого тарифу чітко прописаний в законодавстві. Тому під час інфляції така ситуація виникає постійно, і тут нічого не поробиш. Ще більше інфляція відбувається на боргах, але про це далі. Укренерго вчергове обновило таблицями із боргами перед ПУПами і бачимо, що Укренерго дотрималась власної обіцянки і борг гасити далі не збирається. Деякі області закрили борг за 24 рік повністю, але наростили їх за 25-й. Дехто закрив борг перед власниками домашніх сонячних електростанцій повністю. Але це було зроблено за рахунок власних коштів ПУПів, в тому числі через зростання ризиків отримати масові судові позови від власників. Попри обіцянки розібратись із боргами за 2022 рік, жодних реальних кроків по всіх областях поки що не спостерігається. Але поки що у 2025 році фінансування відбулося в повному обсязі, тому є стриманий оптимізм, що поки що борги накопичуватись не будуть. Також НКРЕКП було прийнято великий пакет змін законодавства щодо використання побутовими споживачами електричної енергії на непобутові потреби. Що таке, на думку регулятора, непобутові потреби, я також вже розповідав, будьте уважні. В контексті зеленого тарифу варто зазначити, що якщо у вас є зелений тариф і непобутове споживання, то нічого страшного не відбудеться, за непобутовим тарифом вам порахують лише надлишкове по відношенню до генерації споживання, а сам зелений тариф ви не втрачаєте. Зазначу, що боротьба із побутовими споживачами і з непобутовим споживанням ведеться вже більше року, і багато хто розповідав, що їх таки перевели на непобутовий тариф. Зараз додатково прописують і штрафи, тому варто замислитись над тим, а чи потрібно вам воно, бо економія може вийти боком. Триває прийняття змін до вторинного законодавства, викликані законом 4213-9, і Асоціація сонячної енергетики активно долучається до прийняття цих змін. Ці зміни стосуються в тому числі і активного споживача, і установок зберігання енергії, які зараз дуже актуальні. Попри важливість змін, дуже дивує пасивність основних гравців. Долучайтесь до обговорення та донесення проблем галузі до регулятора. Ну або долучайтесь до АСЕО і на нашій платформі разом із нашими юристами напрацьовуйте спільну позицію.
Черговий бум на ринку ВДЕ України, цього разу вже із установками зберігання енергії, тобто акумуляторами. Гадаю, це лише початок цього буму, але вже на наш ринок звернули увагу досить потужні гравці. Здавалося, що перше місце по УЗЕ надійно утримує Huawei, але його посунув ДТЕК, уклавши угоду із Fluence Energy на 200 МВт годин. Як би не було, все більше потужних гравців заходить на ринок України, що призводить як до падіння вартості, так і до покращення сервісних та гарантійних умов. Наскільки це вигідно, будемо розбиратися вже буквально за декілька тижнів, мають надійти перші дані від тих, хто вже запустив промислові установки зберігання енергії і готовий поділитися даними. Якщо хтось готовий розповісти про власний досвід, неважливо, позитивний чи негативний, як голова комітету УЗЕ Асоціації сонячної енергетики України, пишіть, буду радий. На цьому поки що все, але чергові зміни до законодавства будуть вже незабаром, тож не пропустіть. Дякую за увагу та до нових зустрічей.